Знайомтеся, це українка Оксана, яка ще підлітком переїхала жити в Данію.
Мене звати Оксана, мені 35 років, і я живу в Данії 22 роки.
22 роки – термін серйозний, але навіть за цей час українка не забула своїх коренів. І сьогодні Оксана розкаже нам, своїм землякам, все про країну, в якій живе майже чверть століття. На що в данців забирають половину зарплатні, чому навіть невіруючі платять податок на церкву і чому данці не хочуть купувати дорогі машини. Маленька європейська Данія. Рівень життя тут достойний, а зарплати вважаються одним із найвищих. Оксана це підтверджує, але також зізнається, що далеко не весь дохід в гаманець данцям йде.
В Данії середня зарплата приблизно 3500 євро, але майже 50% цієї зарплати йде в податки.
Звісно, податки не маленькі, але людям вони повертаються. В країні справді безкоштовна медицина, освіта і в церквах все безкоштовно, бо на неї данці теж податок платять.
Він від половини до 1% твоєї річної зарплати. Це все-таки 300-400 євро на рік. Чому ж люди платять цей податок? Завдяки цьому тобі безплатно і піти в церкву, і одружитися, похрестити дитину, і навіть похоронитися.
Податок стягується для утримування церкви, зарплати священнослужителям, будівництво нових храмів і реставрація старих – все це покривається за рахунок податкоспроможних громадян. Але головний парадокс в тому, що у більшості данці не надто релігійні, але прагматичні. Хоч у церкву ходять рідко, податок все одно платять, бо інакше доведеться вийти з членства церкви, а це не надто розсудливо. І ось чому.
Якщо ти це вирішив, то в тебе є єдина проблема – це тебе ніхто не буде хоронити. За це треба тоді заплатити дуже велику суму.
Є в Данії і більш звичні податки, але відсоток оподаткування незвичний і дуже високий. Насамперед це стосується автівок. Оксана каже, що податок на придбання машини вищий, ніж її вартість.
В Данії дуже дорого мати машину. Раніше податок на машину нормального розміру був до 180%. Зараз його знизили, і він тепер не 180, а 150% ціни машини.
Таким податком обкладаються дуже дорогі або великі машини. Тому данці віддають перевагу простішим автівкам, бо на них податок трохи менший – 105%.
Тому в Данії дуже небагато сімей мають дуже дорогі машини. Часто люди купляють, може, машину не зовсім нову, щоб її отримати трошки дешевше.
Цей податок на машину стягується одразу при купівлі, але є ще і інші податки на залізного коня, які водії виплачують регулярно. Це податок на бензин, а ще на вагу машини.
Два рази в рік, коли ти купив машину, ти платиш Податок на вагу машини – це теж податок, так сказати, для захисту природи. І він залежить від того, наскільки дорога і важка машина в тебе, і наскільки вона забрудняє природу.
Можна, звісно, і платити всі ці податки, але можна користуватися громадським транспортом. Оксана дуже його хвалить. Говорить, що все ходить за часом, метрополітен повністю автоматизований, в потягах навіть немає машиністів, а система оплати дуже зручна. Спеціальну магнітну карточку прикладаєш до автомату на пропускному пункті перед поїздкою і після. Система сама вираховує, скільки зняти грошей, бо ціна залежить від довжини маршруту. Зазвичай поїздка в метрополітені обходиться від 2 євро. Головне зайцем не їздити, бо значно дорожче обійдеться.
Та що ж, якщо ти забув зареєструватися? Тоді, звичайно, є штраф за неоплату проїзду більше 100 євро.
Така вона Данія. Дорога не лише Оксаниному серцю, а й гаманцю. Тут автівка – це майже розкіш, а віра – майже обов'язок. Ми можемо цьому дивуватися і чогось не розуміти, але ж, напевно, і українське життя для когось незвичне.